Героєм інтерв'ю сьогодні став Даніель Салем. Він довго не відповідав прямо на питання про свої стосунки з дружиною.
Так, Надюш, та тільки нашій Мирославі Мандзюк він розкрив всю правду про їхній союз, поділився новиною про приїзд доньки і деталями процесу всиновлення.
Такого почути ви точно не очікували, тож давайте дивитися.
Двічі ми записували з ним інтерв'ю в режимі онлайн просто з передової. Нарешті настав час живої зустрічі з колишнім телеведучим, ресторатором, а нині захисником України Даніелем Салемом.
Зустрілися з Даніелем ми у символічному місці на Михайлівській площі, де просто зараз відбувається виставка понівеченої техніки. Наш герой побачив її вперше і каже, що як не крути, це наближає до розуміння, що таке війна.
Я сто відсотків вважаю, що треба нагадувати людям, які знаходяться в містах, де прям нема орків, які стоять прямо от з, з, біля тебе, що війна триває.
З фронту у відпустку цього разу Даніель приїхав не на кілька днів, як зазвичай.
На місяць, так, тому що приїжджає моя донечка, нарешті я її побачу, боже мой.
Скільки ти її не бачив? Ти в інстаграмі вів вліг.
чотириста, десь чотириста шістдесят п'ять, вже, вже не рахую, тому що я її побачу. Чесно, я дуже хвилююсь.
Луна разом з мамою виїхали за кордон ще на початку повномасштабного вторгнення. Спілкування лише по відеозв'язку, та й на це не завжди вистачало сил.
Дуже важкі часи, тому що це так, так боляче, коли ти не знаєш, про що, ну, з нею розмовляти. Прям були дні, я просто не дзвонив. І вона не дзвонила.
Що стало відправною точкою, що все-таки приїде Луна?
Вже не можу. І є зараз канікули, сім днів. І, і усі ці сім днів мої.
І в цьому приїзді Луна, як найвідчайдушніша прихильниця, підтримає прем'єру татової пісні.
І я буду її співати у залі, і доня буде танцювати вальс під цю пісню.
За кілька днів після зйомки цього інтерв'ю відбулася довгоочікувана зустріч тата з донечкою. І Даніель поділився з нами цими безцінними кадрами. Такий завжди позитивний, сильний, мужній з вигляду воїн зізнається, що в такому стані він далеко не завжди.
Усі хлопці, я думаю, проходять через дев'ять вратів ада. Твій емоційний стан як синусоїдальна хвиля. І ти, то ти задоволений, щасливий, тому що ти розумієш, що ти офіцер честі. А деколи ти чу, ти такий, та б***ка, ну коли це все закінчиться?
Тим не менш, порівнюючи мирне життя людей і військових на фронті, Даніель зробив досить несподіваний висновок.
Я вважаю, що нам легше.
Чому?
Тому що ми там щось робимо постійно, а коли ти тут, от, і ти не знаєш, що ми ближче до перемоги, а не ближче, а, а, або щось потрібно там хлопцям, а може не потрібно. І ти завжди якось в, в процесі думок. Мені здається, що вам складніше.
Люди на вулиці часто підходять до нього і дякують за службу.
Говорю, це дякую вам, тому що якщо б не ви, ми б там в трусиках бігали. Є люди, які просто дивляться, пф, а, іде псевдовійськовий. І це теж для мене випробування а, пройти через це, тому що я дуже ранима людина, і я, я завжди к кожному хейту відношусь дуже особисто.
Докучають Даніелю і власні думки, коли він сам на сам із собою.
Я починаю з'їдати себе, я дуже, я дуже невпевнена в собі людина.
У тебе комплекси є?
Тому я... Та їх багато. У мене комплекс, я завжди чогось боюсь. А якщо я так зроблю, що буде не так? А що, якщо не так? Я думаю, у всіх чоловіків є така історія, що ми, ми знаємо, що ви сильніше, ніж ми. І це, це сто відсотків правда. І я просто я проработав цю історію. Ми можемо дуже багато чого зробити нашими руками, але ми не можемо дати а, життя людині. І це підсвідомо є наша слабкість. Це перший комплекс, який кожен чоловік потрібен розуміти.
Про силу жінок в тебе навіть татуювання є.
Так, так, так. Тут написано «I love them strong». Я люблю дуже сильних жінок.
Я аналізувала кілька твоїх інтерв'ю, і в мене виник дисонанс. На запитання про твою дружину Машу, як ви підтримуєте стосунки? Ти казав, ні, зараз не час гратися в чоловіка і дружину, зараз ми повинні бути друзями. І в той же час ти говорив про те, що ти хотів собі набити татуювання, власне, ти його набив, на якому що написано?
А, хочу цілуватися, щоб все було окей.
Маючи дружину, ти позбавляєш себе цих ніжностей і йдеш з нею на дружню історію, але при цьому ти сам заявляєш, що тобі так бракує поцілунків, обіймів, ніжності і того тепла. У мене особисто склалося враження, що ви з Машею не разом і ви не чоловік і дружина.
А, ну, давай, якщо ми говоримо відверто, а, ми зараз проходимо процес розлучення.
Ви разом сімнадцять років, так?
Так, так, так.
І коли ви перестали бути чоловіком і дружиною, відчули, що вас тримає тільки дружба і батьківство?
Це було і до повномасштабного вторгнення.
Тобто заяву на розлучення ви подали ще до двадцять четвертого лютого?
Заява була подана, але із-за, із-за того, що сталося, вона була поставлена на паузу, не на часі було про це говорити. І просто ми зараз проходимо цей процес.
Чи можна сказати, що однією з причин вашого розлучення стало те, що тебе було мало в стосунках?
В самих стосунках, думаю, так. Тому що у сім'ї ні.
Навіть Маша про це говорить, що у сім'ї я, я завжди є. Якщо говорити сухо, так, я виконую обов'язки. Я вважаю, що у них повинно бути усе. Перше вони, потім я. Ми в суперському стані, а, з великою повагою один до одного. Важливо, що один, один бажає іншому щастя. Найголовніше, що зараз є, це Луна.
Як ви пояснили Луні?
Ми ще не, не говорили з нею про це.
Зараз взагалі твоє серце вільне?
А в моєму серці є Луна, є Україна.
Окрім донечки і України.
Ми...
Ти розумієш, про що?
А, за, з, не на часі.
Зараз вся увага і вся робота направлена на перемогу. Втім, не полишає Даніель і планів на акторську кар'єру.
Так, я військовий. Так, зараз є, як є, але це не означає, що життя закінчилось. Поки я дихаю, я буду йти до цієї мрії.
Слухай, ти ще ж до повномасштабного вторгнення був ресторатором. Я впевнена, що ти скуштував дуже багато страв, і твої смакові рецептори знають різноманіття.
А, а знаєш, що найсмачніше?
От мені цікаво, що найсмачніше, особливо зараз, коли на фронті деколи немає їжі або її мізер.
Я зараз тобі покажу. Ось.
Картопля смажена.
Смаж. Це найсмачніша картопля у моєму житті. Просто пипець. А я ще, знаєте, як зробив? Я не, я не тільки е, подсолнечне масло полив, і я ще і вершкове масло туди накинув. І пацани такі прям, що це? І я був найщасливішою людиною.
Які там мішленівські ресторани?
Та с*** на мішленівські ресторани.
Ти знаєш, Дань, впродовж нашої розмови в тебе тричі сяяли очі просто несамовито. Вперше, коли ти говорив про донечку Луну, друге – про Україну і жагу до перемоги. І третє, коли ти говорив про свою мрію, що ти хочеш реалізовувати себе як актора, як співака. І я тобі щиро бажаю, щоб все так і було.
Дякую. Так і буде. Я хочу, щоб війна закінчилась. Закінчилась. Нашою перемогою, ніяких кроків назад, тільки вперед, щоб більше не бачити цей жах. Ми повинні бути на світлої стороні. Ми повинні не злорадствувати, а ми повинні просто приймати нашу перемогу з честю. Ось, я так вважаю. Всім дякую.